І всім привіт! І ви на моєму каналі Arinelka Karamelka. І сьогодні я би хотіла розказати такий, можна так сказати, конфлікт, який виник між мною і Белою Юа, українською роблоксершою, яку ви, можливо, вже знаєте.
Якщо ні, то ось її фотографія на екрані.
Так от, я хотіла зробити скін Белли Юа, ну, типу, зробити їй такий самий скін, який був у неї. Зараз буде фотографія на картинці. І я захотіла зробити такий самий скін і нік, як в Белли Юа, і ви запитаєте, чому? По-перше, я хотіла зробити з Белою Юа, типу, парні скіни, але ввечері я не встигла вже їй це розказати і хотіла розповісти сьогодні. Але як тільки я прокинулася, то тоді я побачила в своєму телефоні дуже-дуже багато повідомлень з ТГ каналу Белли Юа, ну, Белли. І там було написано те, що, типу, Arinelka Karamelka, тобто я скривляла її скін. І після Белиного повідомлення почалося в її каналі дуже багато хейту про мене. Типу, її підписники почали мене хейтити, так само, як і її друзі, мені було дуже неприємно. Що я робила в цій ситуації? В цій ситуації я почала відповідати на погані коментарі і, ну, типу, просто якось захистити сама себе. Я зрозуміла, що, типу, марно все це робити, ну, типу, краще ігнорувати їх, але я вирішила розповісти це все своїй найкращій подрузі. Хейту було дуже багато, але я покажу таку, можна сказати, частинку цього хейту з цього всього ТГ каналу Белли. І зараз я покажу вам голосове подруги Белли, яке вона прислала в канал і побажала мені. Я просто була обурена ним. Ну це капець. Самі зараз все побачите.
Щоб на тебе 3 літра відра упало на голову, щоб на тебе ракета упала, щоб на тебе ракета бомба петарда упала.
І ці всі жахливі побажання тільки через те, що я скривляла скін Белли і її нік. Ну ви думаєте, це нормальне відношення? Я думаю, це ненормально. Якби ж я щось реально погане таке зробила, що мені таке, ну, бажати, мені реально неприємно. А я хотіла лише зробити парні скіни з Белою і фотку.
А собі б так не хотіла побажати?
Це голосове зробила моя подруга Ангеліна, вона захистилася за мене. Ну, мені приємно, чи що за мене хоча б хтось заступився. Коротше, я сказала все, що я думаю, навіть на екрані показала. Ну, я вважаю, що я все-таки трохи завинила цю, ну, проблему. Але погодьтеся, от таке голосове, такі побажання жахливі мені казати тільки через те, що я скривляла скіни нік Белли, це капець. Белла мене простила, до речі, але цей хейт я не могла витримувати, і тому вирішила розповісти. Дякую всім за перегляд цього відео, всім па-па-па-па!